Всіх вітаю з прекрасного міста Верона. Це дуже надзвичайно старовинне, прекрасне місто, в якому дуже багато є історії, багато чого відбувається. І, звісно, дуже великий рух, тому що саме зараз, як бачите, вже сонечко заходить, і я гуляю цим просто знаменитим містом. Сьогодні я вам покажу дуже багато прекрасної історії, покажу вам багато цікавинок і попробую це все, як то кажуть, зазняти досить швидко, поки ще сонечко не зайде. Зараз ми йдемо прямо, коли італійці їдуть з роботи. Зараз час пік, тому було трошки складнувато потрапити в це місто, але тут час пік такий самий, як і в Канаді, всюди по світу, коли всі люди їдуть з роботи, то всюди пробки, люди нервові, люди голодні, хочуть потрапити як пошвидше додому. Але просто подивіться на цю прекрасну красу Верони, цього величезного, прекрасного містечка. В Вероні проживає 280 тисяч населення. Це досить таке, знаєте, конкретно немаленьке місто, враховуючи, що все дуже компактно, все разом, і люди всюди, як то кажуть, живуть в квартирах, будиночках і вулички вузенькі, так як і всюди майже в Європі. Але я маю таку класну можливість, хорошу вам це все показувати, все це знімати, що я просто надзвичайно задоволений, що вам подобається цей контент. Тому залишайте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал і рухаємося далі. Подивіться, друзі, який там прекрасний міст, до якого ми зараз рухаємося, до якого ми йдемо. І я зараз хочу вам розповісти трошки про прекрасну, класну, дуже цікаву історію. І що цікаво, що подивіться на цю просто велику могутню річку. І трошки про в загальному хочу розповісти про історію цього прекрасного містечка на ім'я Верона. Верона була заснована римлянами приблизно у першому столітті до нашої ери і швидко стала важливим стратегічним пунктом на перехресті торгових шляхів. Саме з того часу залишився знаменитий амфітеатр арени ді Верона, збудований у першому столітті нашої ери. Він і сьогодні використовується для оперних вистав. У середньовічний період місто потрапило під владу лангобардів, а пізніше стало центром могутньої династії Скалігерів. 1200 до 1300 років саме вони укріпили Верону, збудували замки та фортифікації. Їхня резиденція Кастельвеккіо, замок Скалігерів, сьогодні є музеєм. На початку 15 століття Верона війшла до складу Венеційської республіки. Це був час культурного розквіту. У місті зводили палаци, храми та площі, які прикрашають його і сьогодні. Я вам буду дуже багато всього показувати, всі площі, подивіться просто на цю прекрасну церкву там і вдалині вона, знаєте, Верона чим цікава і трохи інша, що вона трошки на таких різних пагорбах побудована, що її навіть прикрашає. І також після падіння Венеційської республіки Верона опинилась під владою Австрії і у 1866 році приєдналась до об'єднаної Італії. Тепер, друзі, йдемо далі туди в центр і подивимося більше, познімаємо багато цікавинок різних.
Зараз, друзі, ми фактично в центрі історичного містечка Верона. Подивіться на цю церкву. Ця церква виглядає так і збудована так, що всі абсолютно кути були різними зі всіх боків, як ви дивитеся. Такі балкончики, як у Львові, як в Києві, дуже нагадують, але, звісно, мають ще більшу і глибшу набагато історію. Також Верона одне з найдавніших і найромантичніших міст Італії. Вона розташована в регіоні Венето на річці Адідже і відома не лише своєю архітектурою, а й унікальною атмосферою, що поєднує велич Римської імперії, середньовічні легенди та культурні традиції. Саме тут оживає історія кохання Ромео і Джульєти, а вулички міста переносять у різні епохи від античності до сьогодні. Дуже цікаве містечко. І зараз ми трошки познімаємо разом, коли я буду тут йти з вами цією вуличкою, і це все, як то кажуть, дивитися в той самий момент, коли ви. Мені дуже подобається ходити і бачити Італію зсередини. Бо ви тільки так можете зрозуміти країну, коли ви побачите її з різних аспектів життя. Якщо ви будете тільки дивитися одне місце, якщо ви будете тільки їздити там, де туристи ходять, якщо ви тільки будете саме, як то сказати, радіти тому, що ви хочете бачити, то з того нічого не буде. Але ходити цими вуличками, воно не може не надихати, воно, знаєте, відчувається якась така класна атмосфера, енергія. І також зараз ми будемо доходити до Ромео Джульєтти, балкончику, який я хочу вам показати, зняти, і чому саме в Верону так багато також людей приїжджають, щоб саме це все побачити на свої власні очі. Перед вами, друзі, прямо от посередині центру Верони стоїть фактично такі руїни, які залишилися, кусочки, принаймні, з чого залишилося від римлян і римські такі руїни, що дуже цікаво, що яка тут величезна історія і енергія, яка тут зараз є, її неможливо передати. Вона не є негативна, вона не є позитивна, вона просто нейтральна. І це, що більшості місць, які мають таку велику історію, це все із тим пов'язано. Тому, друзі, дивіться, бо ви такого не побачите абсолютно де попало.
I think that was a old temple or a church. Not a temple, I think.
Old temple. Хочу вам ще показати трошки більше центром. Тут в Вероні дуже багато різних пам'ятників. І також, хто не знає, можливо, я дуже це недавно зауважив, що в Італії дуже багато є різних діалектів. От італійці самі, залежно від в якому регіоні вони проживають, вони мають різні діалекти, різні вимови, і по-різному кожен, як то кажуть, говорить один з одним, і деколи навіть італійці деякі слова міняють в тому плані, коли вони спілкуються, залежно де вони проживають. Але що цікаво про це містечко, що тут просто атмосфера така, ніби ви Почуваєтеся, ви живете, знаєте, в якомусь такому місті, де просто хочеться перебувати, хочеться це все бачити, хочеться це все вам показувати. І для канадців, я не один раз вже казав, це є велика різниця, коли ви їдете з Канади і бачите таку глибоку велику історію. Фактично в кожному містечку, в якому ви їдете в Європі, є якийсь кусочок, шматочок чогось прекрасного. Що більшість людей знають цю історію завдяки Вільяму Шекспіру. Сюжет виник значно раніше, найстаріші версії легенди датують ще дуже далеко, і у 1530-х роках письменник Луїджі да Порто з Віченци описав трагічне кохання двох юних веронців. Саме він уперше назвав героїв Ромео і Джульєта. Пізніше ця історія поширилась Францію та Англію, і Шекспір у 1597 році створив свою безсмертну п'єсу. Це дуже величезна, конкретна історія, друзі. Дуже цікаво взагалі тут перебувати в цьому будинку, де колись таке кохання, звідки багато всього пішло, багато різного такого, знаєте, надихаючого для багатьох пар, для багатьох людей. Тому Верону називають таким романтичним, прекрасним містом, в яке багато молодих пар чи старших пар, не має значення, хочуть потрапити, це відчути і, можливо, отримати якийсь поштовх або ковток, знаєте, цієї прекрасної енергії позитивної кохання. Зараз ми знаходимося в центрі прекрасного міста Верона. І перед вами я хотів вам дуже показати це сердечко дуже гарного міста з великою історією. Чому я саме вас сюди привів? Бо я хотів вам показати оце все, що перед вами. Колись тут був базар різних спецій, різних пахнючок. І цей базар був започаткований, можна так сказати, дуже високою головною людиною міста Верони. І тепер тут продають різні шапочки, тут можна придбати різні собі такі на холодильник наклеючки. Тобто це дуже велика історія. Тут справа ви можете собі похарчуватися, поїсти. І там от на горі є головний центральний годинник фактично цього міста, що дуже сильно нагадує львівський, на який можна вилізти і подивитися. Я не впевнений, чи там можна вилізти, але в загальному взагалі все це вражає і цікаво подивитися, особливо вам, люди в Україні, хто навіть ніколи в житті, можливо, ніколи не мав би шансу і не поїде. Дуже важливо показувати таку історію, різні історичні речі. Цікаво, що тут в загальному продають. Друзі, подивіться на цей прекрасний фонтан і зразу позаду нього на цю всю архітектуру. Так як я вам говорив, що Італія, вона надзвичайно багата на цю різноманітність. І навіть якщо ви бачите щось подібне, чи навіть щось До римлян, з римлянами пов'язано, воно все рівно в кожному місті має свою ізюмінку. От коли ми були в Карлао, яке я вам знімав, чи ви бачили це відео, чи можливо ще побачите, там взагалі все було по-іншому, але теж було все зв'язано і пов'язано з римлянами. А тут подивіться на цього прекрасного лева, який стоїть посередині фактично цієї площі, а там на горі є годинник, і навіть на цьому годиннику, бачите, є місяць на горі. Така цікава, унікальна така, можна сказати, якийсь такий архітектурний кусочок, шматочок, який додає тільки в загальному до цього міста. Ну, взагалі, тут прекрасно стояти, це все вам показувати. І я бачу, наскільки вам подобається контент і як вам подобається, як я вам взагалі проводжу різні екскурсії містами старовинними Європи. Друзі, ще хочу вам розказати дуже цікаву річ про Верону. В загальному тут, особливо де я ходжу, розставляють різні палатки, і в тих палатках продають різні солодощі під час Різдва. І дуже популярно в Європі, Вероні, не тільки в Вероні, в всіх містах входити і пити гарячий шоколад. Гарячий шоколад не такий популярний літом. У нас, наприклад, в Канаді гарячий шоколад, в принципі, п'ють завжди. А тут, в Європі, це більш така як традиція. Традиція його пити саме під час Різдва, і коли люди ходять собі тут гуляють і можуть завітати в різні палатки. І також цікаво, що я ні в жодному ще місті не бачив таких різних арків прекрасних, і на тих арках є такі мости, з яких можна було стояти, собі дивитися на такі великі площі, на такі різні, знаєте, дійсно гарні такі краєвиди. І посередині от ще один прекрасний пам'ятник з такою прекрасною просто заходом сонця, в якому колись жив, знаєте, якась дуже багата сім'я, багата людина. Зразу цей палац має цей годинник, який я вам раніше показував. І зараз люди просто собі ходять в сучасному світі, навіть не задумуючи, що колись на тому балконі і хтось стояв, дивився вниз і навіть не уявляв собі, що хтось буде знімати цей балкон такою камерою, і тим більше, що канадський Марк тут побуває. І тут дядько просто собі грає, так, бачите, гарно, прекрасно. Дуже цікава історія тут. Зараз, друзі, ми знаходимося на площі, де колись карали людей. І фактично подивіться на цю арку, де колись потенційно когось вішали чи взагалі розбиралися з ними. Важко це все, знаєте, передати вам, коли ви тут стоїте, але показати точно вартує. Тут зразу був такий от балкончик, і це взагалі був суд, в якому вирішували, можна так сказати, долю людей, громадян, які порушували закони або робили щось дуже погане.
Перед вами, друзі, дуже цікавий шматочок історії. Тут є поховані святі, дуже такі, знаєте, знамениті люди в ті часи, в 1200-х, 1300-х роках. І вони з тих часів ще тут поховані і лежать. Це просто, ну, важко уявити. Знаєте, де би я не був в світі, я вже відвідав досить багато країн, але я ніде не бачив такої глибокої, цікавої історії, як тут в Італії. Італія, вона багата на історію, багата на прекрасність і багата на різну таку, знаєте, давнину. І як я кажу, бути біля цього всього, це не просто так. Тут енергія дуже цікава, її не передати просто на камеру. Потрібно це все бачити на свої власні очі. Отам теж на горі, я не знаю, чи вам буде видно, бачите, там такі ніби різні такі є, де поховані різні святі. Дивіться, друзі, це балкон Ромео. Тут і чому тут в загальному не пускають туристів, тому що ця хата не була передана в загальному для міста і для туристів, і родина ніколи її не передала, це вона є надалі власністю людей, тому тут просто є табличка, яка вказується фактично, що є до чого і де жив Ромео. Він теж мав свій балкон, і яка це прекрасна історія. Перед вами церква Санта Анастазіо. Просто старовинна, прекрасна церква. Навіть коли я зараз оповідаю мою присутність біля цієї великої церкви, я навіть мушу спокійніше і трошки тихіше розмовляти, тому що аура тут просто прекрасна, феноменальна і позитивна. І подивіться, отам, бачите, більше тих різних поховань таких святих. Тут ще одна така церква, і ми знаходимося от всюди такі от різні цікаві вулички, багаті на історію і багаті на дуже великі такі чудеса. Фактично вже майже, майже темнота. Я йду дуже історичним мостом. Цей кам'яний міст є найстарший міст, в який можна було добратися до Верони в давні часи. І тут дуже знаменито фотографуються люди. Тут люди собі приходять просто насолодитися прекрасною, крутою історією великого міста Верона. І навіть отут на пагорбі, бачите, яка тут краса, як тут цікаво все повністю виглядає. І подивіться, яка бурна, бурна річка тут сьогодні. Ну, дуже цікаво. А з цього боку собі люди проживають в таких різних будиночках. І взагалі це все вам показати дуже цікаво і додає тільки до ізюмінки Верони. Тому що ви собі можете уявити, що через цей міст колись скільки всього проходило, скільки історій, скільки людей заїжджало сюди. А зараз все в сучасному світі, але та краплинка історії, вона не тільки краплинка, вона велика тут. Фактично все це величезна історія, всі ці стіни дихають величезною різною такою цікавою енергією. І тепер ми маємо і бачимо сучасну Верону такою, якою вона є.
Також, друзі, що цікаво про це містечко, місто Верона, що тут зараз нічна Верона, як ви бачите, але дуже цікаво було вам показати саме цю арену. Ця арена дуже подібна до Колізеуму, який знаходиться саме в Римі, але вона набагато менша. Колізеум міг вміщати до 80 тисяч, а ця арена могла вміщати 30 тисяч. І тут так само проходили різні бої гладіаторів, різні полювання на тварин. І колись це було дуже популярно так розважатися, як зараз люди ходять на різні футбольні матчі, на хокейні матчі, на концерти. Колись це було найголовніше, чим розважалися в загальному люди в ті часи, що дуже вражає та цікаво, що навіть отака арена була на той момент побудована в місті Верона. Дивіться, друзі, де я зараз стою. Тут прекрасний замок в Вероні, який колись використовували, і, звісно, для оборони міста. І навколо це середина, я зараз всередині цього замку фактично, і ми зараз от йдемо такими от вуличками, де колись ходили люди, колись варта ходила, стояла. Ззаду мене повністю ворота були, де заходили, виходили. І тут така велика башня, бачите, посередині. І збоку такі, можна сказати, такі арки. І це величезна, величезна історія. Це просто щось надзвичайне. Тут можна багато чого побачити. І щоб до цього замку неможливо було взагалі добратися, бо рови були такі зроблені глибокі, що ви навіть не повірите. Дивіться, там навіть внизу трохи видно. Бачите, як там всередині цікаво. Я вам трошки зближу, подивіться, дивіться, як там цікаво всередині. Подивіться на ці масштаби цього замку зразу біля річки. Тобто фактично сюди добратися було б ніяк нереально. І стіни надзвичайно високі, і велика цікава історія. Тут навіть є музей, в якому багато чого знаходиться, багато різної історії, багато різних артефактів. Дуже цікаво його взагалі побачити, і розташування цього замка просто в феноменальному місці. І він має отакий от міст величезний, через який можна просуватись і переїжджати. І якщо би була якась проблема, цей міст можна було повністю контролювати, закривати, блокувати. І таким чином можна було дуже і навіть дуже гарно і добре себе охороняти і обороняти місто Верона. Дивіться, яка прекрасність. По ракурсу, як прекрасно і гарно видно цей замок. І зараз на дуже високій висоті знаходимося. І тут ви бачите річка напроти замок. І вон там вдалині, це вартові такі башні, в яких сиділи колись, дивились і слідкували за різними, можна сказати, злочинцями або за тими, хто пробував сюди підійти.
Хочу вам ще показати ці старовинні просто каміння і ці віконечка. Просто уявіть собі, де я зараз стою і де я підходжу. Просто надзвичайно цікаві краєвиди нічної Верони. І тут колись стояли просто люди, які навіть ніколи би в житті не уявляли собі, що тут хтось буде стояти з камерою, а не з луками чи з списами. Оце вам, друзі, дійсно цікавинка і дійсно кусочок, шматочок надзвичайно прекрасної історії. Це місто справді дуже багате і цікаве на історію, на архітектуру і на різні такі монументи. Дивіться, друзі, що відбувається позаду мене. Позаду мене знаходиться Домо Катедрал. Просто неймовірне. Подивіться на масштаби. Головна фактично така катедра цілої Верони. І в Вероні проживає дуже багато багатих людей. Тут дуже дорогі квартири. Квартири фактично починаються від 400 тисяч євро. І тут багато дуже спортивних, дорогих автомобілів і багато таких елегантних людей проживає. Я дуже радий і щасливий, що маю можливість вам це все показувати на свої власні очі. Я надіюся, що сьогоднішнє відео вийшло дуже надзвичайно гарне, круте та цікаве і багате на історію. Я вам показав шматочок прекрасного історичного містечка, міста, буду поправлю себе, на ім'я Верона. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.